Вшанували Кобзаря напередодні річниці із дня народження Тараса Шевченка. У Канів завітала офіційна делегація на чолі із президентом України Віктором Януковичем. Учасники заходу обговорили хід підготовки до 200-го ювілею українського пророка. Також були вручені премії імені Тараса Шевченка. Деталі у сюжеті.
Офіційний візит столичних та обласних посадовців до Канева розпочався із відвідання Чернечої гори. Віктор Янукович та представники обласної влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Потому президент провів засідання громадської гуманітарної ради, що відбулося в музеї Тараса Шевченка. В цьому заході також взяли участь представники інтелігенції, центральної і місцевої влади. Віктор Янукович зауважив, що 2014 рік проголошений роком Тараса Шевченка, тому необхідно докласти зусиль для гідного відзначення 200-ї річниці з дня народження Кобзаря.
Ця дата є особливою не тільки для українців, вона є особливою для, я без перебільшення скажу, світового співтовариства.
Президент України озвучив присутнім завдання, які необхідно виконати, щоб святкування ювілею Кобзаря було вдалим.
Особливої уваги органів державної влади потребує, як кажуть, дорога до Тараса. Зокрема, маю на увазі інформаційне, інфраструктурне влаштування туристичних маршрутів, встановлення відповідних дорожніх знаків та показчиків, проведення комплексної реконструкції та ремонту доріг до місць, пов'язаних з ім'ям Великого Кобзаря.
Також Віктор Янукович вручив Шевченківські премії за 2013 рік. Нагороди з рук президента отримали такі лауреати: Дмитро Богомазов, режисер-постановник, поет Леонід Горлач за книгу віршів «Знак розбитого ярма», художник Петро Печерний за серію керамічних тарелей за мотивами творів Тараса Шевченка.